Жіночі челсі всього 655 гривень за пару. Залишився останній лот. Розглянемо модельки трішки поближче. У нас є ось така гарнесенька варіація світлого кольору. Гарно тягнеться на резиночці. Дозволяє ближче, ну, легше заходити вашій ніжці. При цьому має дуже гарну, якісну підошву. Дивимось уважно. Бренд тут Esmara, це німецький бренд, німецька гарна якість. Такого ж плану моделечка, але темного кольору. Також тут є ось така блискавка, але ця блискавка не справжня, тобто це просто декоративний елемент. Воно також гарно розтягується, дуже зручно для того, щоб його носити. Має такий якби вигляд штучної шкіри. Знову таки, резиночки дозволяють вам зручніше все це взувати. Є отака гарнюсінька моделечка з шнурівочкою. У нас таких моделечок буде аж три в всьому лоті. Вони йдуть з блискавкою. Тобто ось дуже зручно відкривається, закривається. Також всередині є утеплення. Гарна, дуже стійка підошва. Трошечки вам по розмірам розповім. В нас тут 37-х одна штучка, 38-х дві штучки, 39-х три штучки і 41-х одна штучка. Вартість однієї одиниці 655 гривень. Вартість цього лоту з 7 одиниць 4590 гривень. Це останній лот, встигніть замовити. Такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.